Всім доброго вечора чи доброї ночі. Починаємо наше пізне відео. Так, дивіться, появилися такі щитки. Їх є багато, їх є орієнтовно біля 100 штук. Так, дивіться, такі щитки. От покажу вам. Отак вони виглядають. Блін. Посадка всередині. На болгарку пробував, підходять. 22 всередині. Зовні показую. Ну, тут десь 150 вони йдуть. Да, 150, бо в мене в штангі 150, десь 150 мм. Товщина, бачите, яка. По 100 гривень за штуку вони будуть. Від 10 штук по 80 гривень будуть. Далі. Такий барабан, гляньте. Можливо, на прицеп новий. Міряю вам, дивіться. Зовні. Отак. Посадка на диск 60 орієнтовно. Розболтовка 71, 72. Отак. Бачите? За нього буде 350 гривень. Далі, сьогодні буде швидке відео. Це все є в минулому відео. Дивимося ціни в минулому відео. Підписуємося. Ніколи не просив, підписуємося на канал. Лайкаємо відео. Далі. Дивіться, такі зубила по 25 гривень. Далі, такі завіси. Не комплект. За оце 25 гривень. Комплект двоє завіс 25 гривень. Завіси 25 гривень. Завіси 25 гривень. Завіси 25 гривень. Ідемо далі по відео. Дивіться, що є. Гляньте, скільки завіс. Молотків. Покажемо завіси. Основне покажемо. Підшипники є в минулому відео по цінам. Орієнтуємося, переходимо на минуле відео і дивимося там. Такі завіси. 4 завіси. 4 завіси. Давайте 60 гривень раз, 60 гривень 2, 60 гривень 3, 60 гривень, 60 гривень, 60 гривень, 40 гривень, 60 гривень, 60 гривень, 60, 60. Масленки є в минулому відео. Пластини та розплавні є в минулому відео. Колеса 50 гривень. По 80 гривень за штуку.
Молотки. Знижуємо ціни. 45 гривень. 35 гривень. 40 гривень. Такі завіси. Комплект з 4 штук. По 10 гривень. Електромотор. 300 гривень. Всім подякували. Пишемо на Viber. Viber 066 911 3258. Всім подякували.